Мінітрактор лідер Т двадцять п'ять з двохкорпусним плугом, з фрезою, з доставкою дві тисячі двісті доларів на двадцятих, до речі, колесах. Доставлені противаги, тут диски жигулівські, всередині залитий бетон. Тобто плюс по п'ятдесят кілограмів добавлено на кожне колесо. Це більший мототрактор відносно там Булата Т двадцять п'ять чи тих всіх інших. До речі, є три точка. Зроблений вал відбору потужності, до речі, до цього трактора. Є ґрунтофреза метр сорок. Повністю справний, відмінний, гарантую, не пожалкуєте на рахунок такого трактора. Досить збережений. Можна сказати, абсолютно без всяких там дефектів, жодна капля масла з нього ніде не капає. Ну, в кого є слабший трактор, можемо обміняти на цей трохи сильніший. Або хто хоче ось такого Джон Діра, можемо поміняти на будь-який ваш міні-трактор.